Доброго вам вечора! Вітаю вас із наступаючим дві тисячі двадцять четвертим роком. Я хочу, щоб у вас всі бажання на цей рік здійснилися. Я хочу, щоб ви були живими та здоровими. Що сталося зі мною? Цього року я рідко викладав відео, але наступного року я буду викладати відео набагато частіше, ніж то було цього року. Що ми робили? Так, так, чого ми? Тому що я та Денис випустимо нову карту в Майнкрафті наступного року. Я не скажу вам, про що це буде, але ви можете викладати свої версії у коментарях. Ще я хочу цього року все ж таки та доробити Smash Hit нуль один крапка три та придумувати нові іде-, нові ідеї для моїх відео. Що буде у моїх відео? Я буду знімати різні ігри цього разу, а не одне й те саме. Подивлюся, чи то спрацює. Та ще я хотів би зробити модифікацію до якихось там ігор. Але, як я бачу, я не можу ц-, це зробити. Я не скажу, про які ігри я говорю, але спробуйте ви здогадатися про це теж. Так. Щодо ситуації в Україні. В Україні війна досі йде, і єдине, що можу сказати, це те, що, що купа людей зникло в час цієї війни. Я сподіваюся, що ця війна закінчиться та колись. І я хочу, щоб ця війна закінчилася перемогою. Так, так, українською перемогою. У мене в реальному житті все добре. З навчанням дуже добре. Та, та я маю гурток по програмуванню.
Подивлюся на те. Хоча ні, не зможу подивитися. Ой, ідіоти. Я ні на що не зможу подивитися зараз. Навіть про аналітику мого, кан... мого каналу. Але думаю, що там справи йдуть не дуже добре. Але я вже маю декілька ідей, які, ре... які, я, реаліз... які я реалізую першого січня. Та й, та й подивлюся, скільки відео я зможу зняти наступного року. А я зараз маю йти. Бажаю вам гарного свята.